Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після сьогоднішніх ударів по Україні близько півгодини тому в ситуаційному центрі Кремля, ключовій кімнаті збору ФСБ і керівництва пролунали вибухи. Інформація надходить з закритих російських телеграм-каналів. Відповідь: офіцери ФСБ відкрили вогонь і, можливо, затримали або ліквідували підозрюваного зрадника. Стан Путіна офіційно: Путін неушкоджений, перебуває в резервному бункері на Валдаї. Неофіційно прозвучала версія про заміну Путіна двійником. Частина персоналу кремлівської охорони нібито починає виконувати роль дублерів. Внутрішня реакція Патрушева і генерали ховають владу. Ніколь Патрушев, близький соратник Путіна. Колишній директор ФСБ, відомий як особистий радник щодо безпеки, нещодавно змінив формат своєї ролі, фактично перебравши на себе повноваження в стратегічному секторі. Генерал Валерій Герасимов, головнокомандувач ЗС РФ, також активізовував свою позицію рух до створення багатокомандного формату управління в разі ангажованості Путіна. План наступних, що насправді найближчим часом потрібний механізм передачі влади. За даними прихованих джерел, тимчасовий колективний контроль без публічної відставки чи титульного оголошення. Патрушев, Герасимов координують управління військовими спецслужбами, ППО та ключовими промисловими напрямками використання Reserve Identity Unit. Під виглядом охорони для Путіна працює група офіційно неідентифікованих осіб, які забезпечують його присутність на публіці. Пріоритет зміцнення обороноздатності, негайна сюрфаза передислокація сил і засобів ППО, закриття слабозахищених об'єктів, екстрені перевірки, ризики і можливі сценарії, наслідки. Путін повернеться, втрата довіри до системи. Путін залишається символом, але без реальної влади. Колективна влада. Патрушев, Герасимов без прямих претензій на трон забезпечують контроль силовиків. Конфлікт кланів, ФСБ проти Міноборони може спричинити внутрішній хаос, навіть військові сутички, вплив на ситуацію в Україні. Для Києва це сигнал про слабкість режиму. Якщо стратегічно вдасться підтвердити розкол, можна пришвидшити заглиблення удари по централізованих системах РФ. Для Заходу необхідність координувати нові санкції та постачання з урахуванням невизначеності кремлівського управління, підсилення розвідувального потенціалу для українського РНБО. Важливо відслідковувати подальшу вертикаль влади РФ. Що далі? 48 годин критичних, хто подаватиме сигнали, Путін чи хтось інший, які прес-служби лунають, хто виступатиме як офіційний речник. 13-14 днів подальша стратегія, чи буде призначено прем'єра, чи розгорнуться інші офіційні дії щодо переходу влади, оцінка реакції силовиків, чи зможуть Патрушев, Герасимов взяти під контроль всю гілку силових структур без кризи. Підсумок – це не випадковий вибух, а чіткий удар по внутрішній структурі влади РФ, номінальний, але не функціональний Путін, можливо, лише обличчя, тоді як реальні рішення приймають Патрушев і Герасимов. Такий сценарій ускладнює управління РФ і потенційно відкриває вікно для кардинальних стратегічних рішень України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.